Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне життя Рівного та області за середу, 19 червня, розповідаємо далі у огляді. Вітаю! Трагічна звістка прилетіла до Млинівської громади. На війні обірвалося життя Василя Чемерсюка 2001 року народження із села Малі Дорогостаї. Солдат, стрілець-помічник гранатометника гірсько-штурмової роти загинув 17 червня від отриманих в ході ведення бойових дій на Донеччині поранень. Вічна пам'ять і шана герою. Сьогодні у Рівному відбулося прощання з героєм Сергієм Ковалевичем з позивним «Гугл». Військовослужбовець помер від важких поранень, отриманих на фронті. Як містяни проводжали захисника в останню дорогу, бачили наші журналісти.
Десятки рівнян сьогодні зібралися на Майдані Незалежності, щоб провести в останню путь військового Сергія Ковалевича з позивним «Гугл», який воював на Донеччині. Внаслідок мінометного обстрілу солдат отримав важкі поранення, від них помер 13 червня.
Служив разом з моїм зятем з самого початку. Він у нас був вон 3 неділі на похороні, приїжджав до зятя. Їхав зі мною в машині і туди, і назад, і чоловік мій відвозив його. Людина була з великої букви.
Сергій разом з братом повернулися з Польщі до України ще на початку повномасштабного вторгнення. Спочатку були навчання, після них бойові завдання. Саме там чоловік отримав позивний «Гугл», адже читав багато книг та мав всебічні знання, що допомагало дати відповіді на всі запитання. У липні 2022 року Сергій отримав поранення, але це не зупинило його. Гугл хотів боронити Україну.
І він пішов як герой. Він бився як тигр, тому що той берет, котрий сьогодні покладений на прапорі, на його гробі, цей берет навіював і буде навіювати страх перед окупантом, тому що ті, хто його носять, це воїни, які є для многих наставниками.
Сергій народився у Рівному, ходив у восьму школу, а після закінчення навчання 2 роки відслужив у армії. Працював на столярних цехах. Як кажуть люди, мав золоті руки і швидко схоплював те, за що брався. У героя залишилася дружина та двоє дітей.
Ми колись працювали раніше, зараз я вже на пенсії 14 років, а колись в одній бригаді були одні хлопці, тут на залізниці в Рівному. І я одна жіночка. А з жіночкою я познайомилася Через нього вони ще були не женаті, не чоловік і жінка. І так ми спілкувалися не дуже часто, але спілкувалися.
Після прощання з воїном його відвезли до будинку на Ювілейному, де чоловік проживав, а поховали на алеї героїв, що на кладовищі Нове. Нехай Сергій спочиває з миром. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Від 5 до 8 років за ґратами за нанесення тяжких тілесних ушкоджень на лаві підсудних житель Костопільщини. 20 квітня орієнтовно о 7:30 вечора двоє знайомих у стані сп'яніння повертались додому у селі Мирне. На вулиці між ними стався конфлікт, у ході якого 23-річний місцевий житель наніс 25-річному не менше 10 ударів по голові руками і ногами. Потім вони разом прийшли до будинку кривдника, де потерпілого забрала знайома. Через кілька днів матір постраждалого забила на сполох через погіршення стану здоров'я сина. Після лікування чоловік звернувся до поліції. Експертиза підтвердила, що нанесені тілесні ушкодження є тяжкими. 23-річному жителю села Мирне повідомили про підозру. Йому обрали запобіжний захід – нічний домашній арешт. На Дубенщині внаслідок ДТП загинув скутерист. Автопригода сталася близько 19:30 учора, 18 червня, на автодорозі неподалік села Стара Миколаївка. Розпочато досудове розслідування. Детальніше далі.
Попередньо відомо, що відбулося зіткнення автомобіля Volkswagen Golf під керуванням 31-річної жительки села Смига та скутера, яким керував 27-річний місцевий житель. Унаслідок ДТП водій двоколісного загинув. Медики, які прибули на виклик, констатували смерть потерпілого. На місці події працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Нацполіції та Дубенського районного відділу поліції.
Знову нетверезий за кермом. Учора близько півночі в Обарові патрульні побачили автомобіль «Форд Ескорт» з пошкодженим бампером та багажником. Зупинивши його, інспектори помітили у 21-річного керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Молодик погодився пройти огляд на місці. Драгер показав 1,87 проміле. За це чоловік отримав декілька адмінматеріалів, а від керування його відсторонили. ДТП на трасі Київ-Чоп госпіталізували водія легковика. Автопригода сталася вчора, 18 червня, близько 19-ї години у селі Грушвиця Друга Рівненського району. Слідчий розпочав досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Про деталі розповість речниця ГУНП в Рівненській області.
Попередньо відомо, що водій автомобіля «Міцубісі», 21-річний житель села Вересневе, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем «ДАФ» під керуванням 63-річного жителя Дніпропетровської області. Кермувальника легковика госпіталізували до лікарні із травмами різного ступеня.
Рятувальники ліквідували пожежу у Рівненському районі. Ввечері 18 червня сталося загоряння в приватному господарстві у селі Тучин. Вогнем знищено покриття. Пошкоджено перекриття господарської будівлі на площі 120 метрів квадратних. Причини пожежі та збитки встановлюються. Загалом минулої доби ДСНСники області ліквідували 3 пожежі та 5 разів виїжджали для надання допомоги населенню. СБУ в Рівненській області зібрала докази вини 56 депутатів Державної думи РФ у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Їх засуджено до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Детальніше далі.
Слідчі СБУ регіону встановили, що 15 лютого 2022 року посадовці підтримали постанову щодо звернення до президента РФ з проханням визнати незалежність тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей. А вже 22 лютого 2022 року проголосували за ратифікацію так званого договору про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між РФ та терористичними організаціями ЛНР ДНР. У подальшому Кремль використав ці рішення як формальний привід для початку повномасштабного вторгнення на територію України та виправдовування збройної агресії.
На Рівненщині з'явилися перші мобільні аптеки. Вони працюватимуть у сільській місцевості, де відсутні стаціонарні пункти. Одна з таких аптек на колесах діятиме у Вараському районі та обслуговуватиме 44 віддалених населених пункти у Зарічненській і Локницькій громадах. Така аптека вже працює і у Дубенському районі, вона охоплює 8 сіл. Рівне підписало грантову угоду із Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». Загальна сума безповоротного гранту складає понад 4 мільйони євро. На що спрямують кошти, розкажуть наші журналісти.
Оновлення вуличного освітлення, термомодернізація дитячих садочків та встановлення сонячних фотоелектричних станцій на дахах хірургічного і терапевтичного відділення Рівненської центральної міської лікарні. Саме на це спрямовуватимуться грантові кошти, які Рівне отримає від НЕФКО безповоротно. Грантову угоду сьогодні підписали у міській раді.
Ми сьогодні підписуємо угоду саме з компанією «Нефко», яка безпосередньо є наша співпраця вже дуже багато років. Але сьогодні це більш така хороша ситуація, тому що ми все-таки отримали цей грант на 3,5 мільйони, тобто сама додаткова угода. Попередня у нас угода була на 1 200 000, це у нас було пагінець та особлива дитина по утепленню садочків.
А сьогодні ми маємо грантову угоду на 3,5 мільйона.
Загальна сума гранту, який отримає Рівне, складає 4 мільйони 696 тисяч євро. За ці кошти будуть утеплювати два заклади дошкільної освіти, а саме проведуть термоізоляцію фасадів будівель, заміну вікон, дверей та термоізоляцію дахів. У деяких дитячих садках, школах та навчально-реабілітаційних центрах міста вже провели термомодернізацію за грантові кошти, які НЕФКО виділяла раніше.
На 934 тисячі євро буде проведена термомодернізація 57-го садочка як основного. Це повна термомодернізація, це заміна покрівлі, це стіни, часткова заміна вікон, там де цього вимагають ДБН, та утеплення фундаментів. Сьомий садочок іде опційним, будемо намагатися працювати далі з корпорацією «Нефко» для того, щоб його теж залучити повністю до грантової угоди.
Окрім цього, планується встановити сонячні фотоелектричні станції на дахах хірургічного і терапевтичного відділень Рівненської центральної міської лікарні та інших закладів охорони здоров'я, які потребують постійного електроживлення.
Це дасть можливість нам так само заощадити енергію, це виробляти сонячну енергію орієнтовно десь 207 кВт, тобто це покрівля, яка дасть можливість нам так само додатково отримувати сонячну енергію, акумулювати її в акумуляторах і безпосередньо вже споживати нашими лікарнями.
Також за грантові кошти будуть оновлювати вуличне освітлення на 93 магістральних та другорядних вулицях обласного центру.
На 2 мільйони євро буде проведена заміна вуличного освітлення, це заміна LED-ліхтарів на головних та другорядних вулицях міста. Це буде заміна СІП-кабелів і це буде заміна деяких опор.
Угода дає можливість розпочати закупівлю і, власне, перейти до виконання робіт. Стартувати планують вже з 1 липня. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині завершується основна сесія НМТ. Вже проведено значну кількість тестувань. Участь мали взяти 8168 вступників, не з'явилося 8%. Порушень щодо проведення процедури НМТ ні зі сторони учасників, ні зі сторони персоналу тимчасових екзаменаційних центрів не фіксували. Загалом на основну сесію зареєстровано 10 959 учасників. Наразі це вся інформація. Журналісти «Сфери» продовжують стежити за ключовими подіями регіону, щоб розповідати про найцікавіше. Залишайтеся з нами. До зустрічі.